Доброго дня, шановні. Починаємо роботу. Сьогодні, на жаль, голова і заступник приболіли, тому мені доручили провести засідання. І я хочу оголосити, що у нас на засіданні присутня Малишева Оксана Васильівна, керуючий справами виконавчого апарату обласної ради, Бондаренко Ольга Миколаївна, заступник керуючого справами, начальник управління з організаційних питань діяльності ради, Крючков Ілля Миколаївич, начальник управління правового забезпечення діяльності Ради виконавчого апарату, і Гнатушок Андрій Миколайович, начальник управління з питань комунальної власності апарату обласної ради. Всіх ради, раді, радий бачити. Пропоную покласти обов'язки секретаря по даному засіданні на Горбунову Ганну. Так, які будуть пропозиції? Заперечень не буде? Хто за? Прошу голосувати.
Юлія Олександровна.
Проти? Хто утримався?
Григорян за.
Одноголосно.
Одноголосно приймається. Так, е, пропоную ознайомитись з порядком денним даного засідання. Він у вас розданий. Пропозицій, зауважень до порядку денного не буде? Ні? Пропоную проголосувати. Хто за?
Григорян за.
Рішення прийнято. Переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання. Про проект рішення обласної ради про припинення договору суперфіції. Доповідає Лялюк Ігор Миколайович, директор департаменту капітального будівництва Харківської обласної ради військової адміністрації. Будь ласка.
Між Харківською обласною радою та Департаментом капітального будівництва Харківської обласної державної адміністрації було укладено договір суперфіцію на земельну ділянку кадастровий номер шістдесят три сто дванадцять п'ять нулів два крапка двадцять п'ять два крапка нуль п'ятдесят п'ять два крапка нуль три нуль шість, на якій розташований комунальний заклад Люботинська спеціалізована мистецька школа-інтернат «Дивосвіт» Харківської обласної ради. Для нового будівництва бомбосховища комунального закладу Люботинська спеціалізована мистецька школа-інтернат «Дивосвіт» Харківської обласної ради за адресою Харківська область, місто Люботин, вулиця Кооперативна, тридцять вісім, дріб вісім. Будівельні роботи на об'єкті завершені чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Отриманий сертифікат номер І У сто двадцять три двісті сорок вісімсот дев'ять триста вісімдесят чотири, яким Державна інспекція архітектури та містобудування України засвідчує відповідність закінченого будівництва об'єкта проєктній документації та підтверджує його готовність до експлуатації.
Обласна військова адміністрація звернулася у зв'язку з тим, що закінчено будівництво, з проектом рішення про припинення договору суперфі... суперфіцію. Зачитувати. Проект договору наданий, я думаю, що ви з ним ознайомилися. Можемо тільки додати, там у пояснювальній записки сказано, що проект рішення припинення договору суперфіцію розроблений з метою можливості організації передачі комунальному закладу Люботинський мистецький ліцей «Дивосвіт» Харківської обласної ради на баланс на праві оперативного управління майна спільної власності територіальним громад сіл, селищ, міст Харківської області об'єкту будівництва. До наданих документів також надані інформація від Департаменту фінансів Харківської обласної державної адміністрації про те, що цей об'єкт збудований за кошти обласного бюджету. Також надано інформацію Міністерства фінансів України, лист роз'яснення від п'ятнадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого, субвенції з державного бюджету та до місцевих бюджетів є доходами місцевих бюджетів, тобто побудований за ці кошти супер, е, субвенції з державного бюджету місцевого об'єкт може бути комунальною та або спільною власністю територіальних громад. Е, прошу депутатів підтримати проект рішення. Ну, прийняття такого рішення сприятиме належному виконанню департаментом капітального будівництва обов'язків замовника, а також забезпечить прийняття <clears throat> майна спільної власності територіальним громад сіл, селищ, міських міст Харківської області завершеного будівництва та введено в експлуатацію об'єкта на баланс комунального закладу та повернення земельної ділянки постійному землекористувачу. Можу також ще додати, що загальна площа будівлі складає чотириста шістдесят квадратних метрів, вона поміщає чотириста осіб і є дуже актуальною у, при збройній агресії Російської Федерації, де можуть перебувати наші мешканці і діти цього закладу. Дякую за увагу.
Немає питань до доповідача? Шановні колеги, управління правового забезпечення діяльності Ради опрацювало цей проєкт і висказало ряд зауважень згідно даного проєкту. Значить, є пропозиція цю інформацію взяти до відома і, враховуючи висновок управління правового забезпечення діяльності Ради виконавчого апарату, направити на доопрацювання даний проєкт рішення обласної ради.
Других пропозицій не буде?
Не буде.
По цьому питанню прошу голосувати. Хто за дану пропозицію?
Я за доопрацювання.
Хто утримався? Хто проти? Рішення приймається. Дякую. Переходимо до наступного питання. Добре, дякую за роботу. Про проект рішення обласної ради про затвердження плану роботи обласної ради на двадцять п'ятий рік доповідає Малишева Оксана Василівна, керуючий справами виконавчого апарату обласної ради. Будь ласка.
Дякую, добрий день, шановні депутати. До вашої уваги пропонується згаданий проєкт рішення. Проєкт плану розроблений відповідно на підставі пропозицій Харківської обласної державної адміністрації, пропозицій постійних комісій з урахуванням вимог і завдань, які покладені на Харківську обласну раду відповідно до законодавства України та відповідно до повноважень постійних комісій ради, відповідно до положення, затвердженого рішенням обласної ради. До плану роботи в обов'язковому порядку включені всі програми, які затверджені та перебувають на контролі в Харківській обласній раді. План за необхідності з урахуванням вимог часу може бути доповнений, змінений, відкоригований. І відповідно до законодавства план затверджується на пленарному засіданні Ради. У зв'язку з цим пропонується для розгляду на засіданні постійної комісії.
Так, які питання є? Немає? Які пропозиції? Є пропозиція взяти до відома і погодити даний проект рішення обласної ради та рекомендувати винести його на пленарне засідання обласної сесії ради. Нема других пропозицій?
Немає.
Прошу голосувати. Хто за дану пропозицію? Хто проти?
Григорян за.
Хто утримався? Приймається одноголосно. Шановні колеги, до нашої роботи приєдналася Дзюба Валерія Олегівна, заступник обласного голови. Добрий день. Дякую. Наступне питання про проект рішення обласної ради про проведення звітів депутатів обласної ради перед виборцями. Також доповідає Малишева Оксана Василівна. Будь ласка.
Шановні депутати, проект рішення про проведення звітів депутатів обласної ради перед виборцями розроблено відповідно до статті шістнадцятої Закону України про статус депутатів місцевих рад, якою передбачено вимогу щодо необхідності звітування депутатами місцевих рад перед своїми виборцями. Обласною радою визначаються терміни проведення цієї роботи. У зв'язку з цим розроблено відповідний проект рішення, яким пропонується депутатам провести звіти про свою роботу до чотирнадцятого лютого і проінформувати обласну раду про результати цієї роботи до двадцять першого лютого двадцять п'ятого року. До проекту рішення додається і пропонується і затвер-, з урахуванням цієї довідка про звіт депутата для зручності інформування обласної ради. Ну, даний проект рішення і дана робота, вона проводиться депутатами, звичайно, регулярно, відповідно до закону України, тому, знову ж таки, цей проект рішення виноситься на розгляд ради для подальшого користування депутатами.
Тут передбачено те, що є території, які не унеможливлюють звітність за окупації.
Законом законодавець не визначає чітких вимог і критеріїв проведення звіту. Сьогодні ми розуміємо, як і в минулому році, і позаминулому, на жаль, депутати, ну, проводять звіт в тих умовах, які сьогодні є, в умовах воєнного стану, по-перше, да, і по-друге, це обов'язкова вимога з, з умовою забезпечення безпеки виборців.
Неможливо це.
Тому якщо це зустрічі, то вони, звичайно, можуть бути і мають бути проведені обов'язково в безпечному максимально приміщенні. Як це, якщо це звітування в інший спосіб, а ми розуміємо, сьогодні може бути спілкування з виборцями в режимі відеоконференції, в режимі якихось прямих трансляцій, в, в онлайнах, да, тобто звітування на сайтах, на сторінках. Головне, щоб, як ми думаємо, да, і яка мета, головне, щоб був зворотній зв'язок з депутатом, з виборцями, і головне, щоб виборці не тільки почули інформацію, як працював депутат, як працювала обласна рада, що відбувається, а й мали можливість поставити свої питання, поставити свої якісь прохання, побажання, якісь дати доручення депутату для того, щоб ми і депутати, і на своїх комісіях, і в подальшому плані роботи обласної ради могли це врахувати. То я думаю, що будь-який засіб і механізм проведення звітування, він доречний, ну, за умов, знову ж таки, безпеки і за умов, що є зворотня реакція, щоб ми розуміли, що інформація дійшла до виборця і він її скористувався таким чином, яким він вважає за потрібне.
Зрозуміло. На жаль, наші виборці сьогодні по всьому світу, ну, максимально треба цю, цю роботу провести. Шановні колеги, які є пропозиції з даного питання? Є пропозиція інформацію взяти до відома і погодити даний проект рішення обласної ради та рекомендувати винести його на пленарне засідання сесії обласної ради. Заперечень не буде? Прошу голосувати. Хто за дану пропозицію?
Григорян за.
Хто утримався?
Приймається одноголосно. Шановні, переходимо до питання різне. У кого є які пропозиції, доповнення, ще другі питання, які виникають в процесі роботи? Немає? На завершення я дякую вам за роботу. Від всієї душі бажаю новий рік зустріти і переконаний в цьому, що він буде вже мирним, справедливим миром. Бажаю всім добра, здоров'я і думаю, ми проведемо сесію відповідально, по явки, по роботі, як це ми робили завжди. Дякую за увагу.